Доброго здоров'я, шановні глядачі і слухачі! Хочу нагадати вам про наш канал, який ми назвали «Дитячий садок для дорослих». До вашої уваги були запропоновані декілька художніх творів, де ми говорили про батьківський подвиг і про материнський, а також подвиг педагогічний. Сьогодні я хочу запропонувати до вашої уваги своєрідний педагогічний мікс, тобто набір невеличких, цікавих, а навіть іноді смішних історій, які трапилися в моєму педагогічному житті. Історія перша. Кожна дитина у певному віці, у три рочки, в два, має знати, як звати тата і як звати маму, тобто їх імена, бабусю, дідуся, братиків, сестричок. У моїй практиці був один єдиний хлопчик, який на питання, як звати твого тата, відповів «Зайчик». А як звати твою маму, він сказав «Кицюня». Я від всієї душі бажаю вам, щоб ваша дитинка не знала до певного часу ваших справжніх імен, а знала тільки ось такі ласкаві звернення. Історія номер два. У поїзді з Одеси їхала сім'я. Поряд сидів хлопчик, дуже гарно вбраний, його кросівки були біленькі-біленькі, і на них не було жодної плямки. А інший хлопчик сидів на іншому сидінні з мамою. Крутився, вертівся, як всі звичайні активні діти. І мама цього хлопчика зробила йому зауваження. Подивися, який поряд сидить чемний хлопчик, подивись, яке в нього білесеньке взуття, не таке, як в тебе брудне. На що мама відповіла: я б віддала все своє життя, аби кросівки мого синочка були брудними. Вона везла хлопчика з реабілітаційного центру з Одеси, хлопчик не ходив. Історія три. Про гру. Провідним видом діяльності у дошкільнят є сюжетно-рольова гра. І коли дорослі думають про те, що ми на своїй роботі перепитуємо про сім'ї, що там в них робиться, як вони проводять свій вільний час, то ви помиляєтеся. Дітки завжди все показують у своїх іграх. І ось така історія. Дівчинка підходить і жаліється виховательці. Сергій не вміє гратися, я не хочу з ним гратися, він чіпає посуд. Сергійку, навіщо ти чіпаєш посуд? Бо я хочу допомогти Даринці. Я мию його.
Даринка образилася і заплакала. Я пояснюю йому правила гри. Я кажу йому: ти, тато, ти п'яний і спиш на дивані, а не миєш посуд. Ось така сумна історія. Історія чотири. Про те, як ми з усієї сили хотіли помирити двох хлопчиків, які просто подралися. Але один із них сказав: я дуже хочу його вдарити, я мусю так зробити. Ці всі історії, і сумні, і веселі, говорять про одне, що все те, що показує дитина в своїй грі і в своєму маленькому житті, вона несе із сім'ї. На жаль, і хороше, і погане вона впитує в себе, як маленька губочка, і до п'яти років сформується її характер і її бачення світу дорослих.